Все починається з дитинства. Коли маленька дитинка народжується, коли її душа приходить на цю землю, вона вчиться відчувати своє тіло і керувати їм. Ну, всі знають, дитинка спочатку вчиться тримати голівку, перевертатися, потім вона вчиться повзати, потім ходити. І також дитинка вчиться усвідомлювати своє тіло і свої потреби. Зараз більш усвідомлені батьки, я знаю, є така практика, тобто дітям навіть казати про їх емоції, відчуття, що зараз ти злишся, а зараз тобі смутно, щоб дитині допомогти проживати свої емоції екологічно і якби відчувати їх. Коли я зростала, такого не було. Мене ростили і вчили бути зручною. Мене ніхто не питав, що я хочу їсти, як я хочу їсти. Я навіть з дитинства пам'ятаю такий випадок, як я сиджу за столом, і батько мені каже, що поки ти не з'їси тарілку цього супа, ти зі стола не встанеш. І я пам'ятаю цей стан такий безпорадності, такий сплин. І грає ці радіо, і мені так смутно, і так, і що робити мені? Тобто я про це зараз легко так розповідаю, тому що я все це прожила. У мене немає на батьків ніяких образ, вони самі так зростали в таких там умовах, ще гірших. Вони те, що могли мені дати, вони мені дали. А далі вже я вже доросла, я вже далі сама. Те ж саме на рахунок емоцій. Тобто, якщо я там була вже без сил, чи щось я не хотіла робити, мені казали, треба. Тобто мене вчили не зважати на свої бажання, на свої емоції, а робити те, що треба. Після того, як ви продивитесь це відео, ви можете навіть попрактикувати. Ну, наприклад, давайте от страх. Коли ми лякаємось, то у нас все так, ми робимо, і ви відчуваєте, діафрагма пішла вверх, у нас все тут затиснуто. Якщо ми усвідомлюємо, що зараз ми злякалися, а потім ми дивимось, так, ну все, загроза пішла, можна розслабитись, видихнути, так? І ми розслаблюємось. Якщо ми емоції не проживаємо, не усвідомлюємо, то оці затиски – це є ці блоки.
І ми звикаємо, ми звикли не звертати уваги на своє тіло. З дитинства нас так ростили, щоб ми були зручними, що є надо, а що ти хочеш, не хочеш, це вже таке. І ми звикли не звертати увагу на своє тіло. І навіть от людина в цьому, як живе в своїй голові, вона щось для когось робить, вона заробляє гроші, вона в режимі виживання, і потім вона дивиться, вона там стала така пухка, у неї куча хвороб. Але це ж не за один день все стало. Це поступово людина не слухала своє тіло, не слухала його потреби. Так, навіть, ну от, живіт, так? Він же от був ти так, плаский живіт, так? Але поступово саме, ну, от, живіт він день, другий, третій, місяці, роки, і він росте. А людина на це увагу не звертає, вона взагалі не звертає, що вона хоче, що вона їсть, чи треба їй відпочинок. І потім це як несподіванка, так, що ти хворий, що тіло твоє тебе не влаштовує.